Тож привіт, вітаю! Мене звуть Константин Перлов, і ви, можливо, знаєте мене як засновника Ukrainian Wrestling Arena. І я щиро запрошую вас до Wrestling Stars Unleashed. Найбільш очікуваного проекту інтерв'ю спільної роботи в wrestling Ukraine та Ukrainian Wrestling Arena. тут. Ми розкриваємо завісу та запрошуємо до нашої віртуальної студії найяскравіших, найвпливовіших та всесвітньо відомих зірок реслінгу разом з ними. Ми погрузимося в їх історії, досягнення та поділимося незабутніми моментами з їх кар'єр. Готуйтесь до неймовірної подорожі через розмови з тими, хто підкорює ринг та серця фанатів по всьому світу. Шановні пани та панове, фани та ентузіасти реслінгу з усього світу, маю надзвичайну честь привітати вас з цим ексклюзивним інтерв'ю з неповторним Пі Джей Пі Джей Блек привніс красу реслінгу в світ. Залишив незабутній слід упродовж своєї неймовірної кар'єри від його часів в у WWE, як Джастіна Гебріела до його нинішньої особи, як доктор Блек Піджей Блек, зачаровуючи глядачів своїм високоатлетичним інноваційним стилем. Та унікальною еволюцією персонажа. у цьому інтерв'ю ми заглиблимось у світ Піджі Блека, обговорюючи його погляди на сучасну картину реслінгу, його досвід після уходу з WWE, його партнерство на екрані та поза екраном, та його погляди на розвиток реслінгу в нових ринкових умовах, таких України. Ми також розкриємо незабутні моменти з його кар'єри, його взаємодії з фанатами та цінні поради, які він може дати молодим реслерам. Шлях піджеблека у всіті реслінгу був шляхом перетворення, стійкості та глибокої пристрасті до цього виду спорту. Під час нашої розмови приготуйтесь відкрити для себе людину поза персонажа, реслера поза образом та мудрість, яку він здобув по ходу свого шляху, Тож, без подальших зайвих слів глибоко погрузимося у це захоплююче інтерв'ю з Підже реслером, який піднявся на великі висоти та продовжує надихати світ професійного реслінгу. Привіт, привіт. Привіт, дуже приємно, що ви тут. Це велика честь вітати тебе у першому пілотному епізоді нашого нового шоу. Дякую. До речі, вибачте, що це зайняло так багато часу. Я знаю, що ми кілька місяців не могли зустрітись, але мій графік подорожей був дуже напруженим останні кілька місяців. Тому я вдячний вам за те, що зачекали, і обов'язково розповім вам все. Немає проблем, немає проблем. Всі наші фани будуть вдячні, що ви погодилися взяти участь у нашому шоу. Так от ми розділили, скажімо, наше інтерв'ю на кілька підрозділів. Ми зібрали питання від наших фанів. Тож, перший підрозділ стосується картини реслінгу та вашого інтересу до рестлингу. Як Ви оцінюєте сучасну картину реслінгу, включаючи великі промоушені, такі як IAW або WWE? Ви все ще слідкуєте за їхніми шоу? Чи дивитесь їхні шоу? О, наразі настільки багато речей, правда? Так багато продукту. Важко слідкувати за всім. Я мало дивлюсь телевізор, але знаєте, я намагаюся дивитися великі платні трансляції, великі сюжетні лінії тут і там. Звичайно, я ніколи не пропускаю Реслманію, останню платну трансляцію AEW з Лондона. Я думаю, вона була фантастичною, особливо головний поєдинок. Там було таке чудове розкриття сюжетів, а також відеоролики просто вразили мене. Це було круто, тому що я не слідкував за цією сюжетною лінією протягом року. Тому коли я побачив відеоролики, це стало зрозуміло. Ви розумієте, і ось що таке реслінг. Ми розповідаємо історію, які приводять до великих поєдинків. Саме це мене захоплювало, коли я був дитиною. Це були відеоролики про Реслманію. Звичайно, реслінг крутий, але це знаєте, коли усе цілісне, це як Надихаюче? Так. Добре, дякую. І, Майбі, ем, це можливо трохи дурне питання, тому що я знаю, що ви трохи знаєте про Україну та її реслінг сцену. Але наші фани хочуть знати. Тож чи ви знаєте щось про Україну та її реслінг сцену? Так. так, насправді шкода те, що відбувається в усьому світі. Зараз такий безумний час. Я хочу висловити свої чуття всім, хто постраждав. У мене є кілька фанів з України, які дуже вірні. Вони постійно пишуть мені. Я слідкую за їхнім шляхом в соціальних мережах. Я Ще не встиг виступити в Україні. Я виступав у 66 країнах світу. Пару тижнів тому я був на Ямайці, і це була моя 66-та країна. Для мене це було дуже важливо. Але я впевнений, що я відвідую Україну в якийсь момент. Я не знаю, яка там реслінг сцена, але реслінг росте по всьому світу. Реслінг це універсальна мова, і я впевнений, що в бізнесі тут відбуваються дивовижні речі. Ви ж підтримуєте зв'язок зі мною та кілька інших фанів. Тому я певний, що тут відбувається щось круте, чи не так? На жаль, чесно кажучи, реслінг справа в Україні вона не так відома або розвинута. Вона тільки починає своє існування, так би мовити. Наш промоушен Ukrainian Wrestling Arena, існує всього сім років. Так, ми є найдовше існуючим промоушеном в Україні to але ми намагаємося розвиватися залучати аудіторію і таке інше. Було б чудово побачити вас після закінчення війни і повернення до регулярних шоу. Багато наших фанатів хочуть дізнатися про ваше життя після покидання WWE. Чи можете ви поділитися своїм досвідом та викликами на шляху перед переходом до життя після WWE? WWE, I've never really in independent... Так, після WWE... до цього я ніколи не працював на незалежній сцені в сполучених штатах. Я виступав по всьому світу і насправді хотів бути незалежним контрактором, брати випадковий букінг в будь-якому місці, де я хотів побувати і працювати з багатьма людьми, з якими я ніколи не боровся. Один з моїх улюблених моментів реслінг з кимось вперше. Тож після WWE я виступав по всьому світу, брав букінг і нарешті потрапив до Луча Андеграунд на невеликий період. Я також був у TNA на кілька місяців без контракту, тільки виступи. А потім у мене була дуже гарна угода з Ring of Honor, перш ніж вони закрилися та продалися AEW. Так, я підприємець. У мене багато бізнесів. Я розпочинаю їх і продаю їх. Це тримає мене дуже зайнятим. Але реслінг завжди був моєю першою любов'ю, моєю головною пристрастю. І зараз я намагаюсь повернутись до нього наповну. Але звичайно, світ зараз трохи поїхавший, тож побачимо, що відбудеться. Але завжди добре мати щось, на що можна сподіватися чи вплинув ваш попередній персонаж Джастін Гебріел на вашу нову особистість як доктора Блека? я завжди був під Джей Блеком. Відтоді як я почав реслінг у віці 15-16 років. Я завжди виступав під цим ім'ям. Джастін Гебріал був просто персонажем, якого я грав там. Якщо я коли-небудь повернусь, то буду виступати як Піджей Блек або Доктор Блек. Я настоюватиму на цьому, знаєте, це було інакше. я вважаю себе повністю іншою людиною зараз. Я маю можливість показати це, і це саме те, що я хочу зробити. Я хочу, щоб люди пам'ятали мене як Піджей Блека, оскільки більшість людей пам'ятає мене як Джастина Гебріела. Але це було тільки п'ять років з моєї 25-річної кар'єри. Моя мета. Зробити так, щоб кожен пам'ятав піджей Так, Я думаю, це лише моя думка. це тому, що більшість людей просто стежить за шоу на великому екрані. Тощо, ось чому Тому я завжди був фанатом різного реслінгу. Тому я завжди дивився, як індії різні індії ринг честі. Отже, різні шоу різних компаній тож так. Я також стежив за вашою кар'єрою після WWE. Але так, багато шанувальників просто зупинилися на WWE. Але добре, йдемо далі. Дякую. Можливо, ви якось опишете відмінність вашого персонажу в реслінгу, тоді і зараз. Так знаєте, у Дебідабії це як працювати у шоу, де тобі дають сценарій, і ти просто робиш усе, що вони хочуть. Ну знаєте, то хлопці мають більше творчої свободи, щоб робити щось зовсім інше, розумієте? Але здебільшого більшість хлопців просто повинні слідувати А на незалежних сценах, ви маєте трохи більше творчої свободи, де ви можете грати з певними речами та пробувати різні речі та відігравати різних персонажей. Що круто, тому що для мене реслінг – це форма мистецтва, і це спосіб, яким я виражаю себе аге я є я є собою я можу робити різні речі щотижня і це те що мені так подобається в цьому бізнесі і давайте підемо далі та поговоримо трохи про взаємовідносини на екрані та поза ним і так буде багато питань щодо WWE. Це так, на жаль, як я вже казав багато наших шанувальників мають доступ до великих шоу <прохи> і так, Отже, як це було Бути в команді з хітом слейтером у WWE? і чи є він також людиною в реальному житті, як і на рингу? чи це скажімо, більше гімік. Я теж люблю хіта, але знаєте, ну ми, ми тричі ставали чемпіонами. І мій перший рік у WWE, Я думаю, що я відпрацював десь 300 шоу. Знаєте, я з ним весь час подорожував, тож ми ділили готельний номер, машину. Ну знаєте, ми стали дуже близькими. Ми насправді стали дуже близькими. Він мені як брат. Я люблю цього хлопця. Те, що ви бачите по телевізору, це майже він у реальному житті. Він ще більше хороший хлопець, хлопець з великим серцем, неймовірно талановитий. Люди, люди не усвідомлюють, наскільки він талановитий, доки ви з ним не поборетеся. Ви можете запитати будь-якого реслера, як боротися з хітом, і вони всі будуть розповідати вам ті самі історії. Він неймовірно талановитий і дуже хороша людина. Знаєте, я люблю цього хлопця. Він як мій брат. Я думаю, ви все ще підтримуєте зв'язок. Так отак. Я з усіма підтримую зв'язок. Знаєте, коли я переїхав до сполучених штатів, ця моя родина все ще залишилась у південній Африці. Тож знаєте. Ці хлопці, вони мої? Це моя сім'я. Тому я підтримую зв'язок. Наскільки можу з багатьма хлопцями? Це дуже круто, коли реслінг може створити таку добру дружбу, такі а, добрі стосунки. Хм, чи є у світі реслер, з яким ви би хотіли зустрітися на ринзі? Ой, так багато знаєте, я так багато нових молодих талантів на тебе і на інді сцені. І так багато хлопців, з якими я все ще хочу поборотися. Ну, када, мабуть, у мене на першому місці, але його всі знають. Але є багато молодих хлопців. У імпакт є хлопець Трей Мігель. Він робить фантастичну роботу. Я не можу дочекати, щоб одного дня зробити з ним щось. І Кріс Бей. я маю на увазі, люди сплять під час імпакту, але цей продукт такий дивовижний. У них неймовірний ростер і дивовижний продукт. Я не знаю, чи ви знаєте їх там у себе, але о їх так багато. Я маю на увазі, я можу перерахувати їх усіх, але ми сидітимемо тут цілий день на цьому інтерв'ю. Так, дякую тобі. Трохи дивне запитання: чи є реслери, з якими ти б відмовився працювати за будь-яких обставин? Тож, якщо не хочеш, можеш ні, ні, не дуже дійсно. Знаєте, це реслінг, і він. Він професіональний. здебільшого це професійний реслінг. Всі професіонали. Ви знаєте, часом у деяких хлопців его заважає, і вони не хочуть робити це. З такою людиною дуже важко працювати, але мені подобається. Я люблю створювати магію з будь -кім. Мені подобається. Я люблю працювати. І навіть якщо хлопець тобі не подобається або ти з ним не згоден, ми все одно можемо працювати разом, щоб показати найкраще шоу. І іноді це найкращі матчі, тому що тоді знаєте, ми, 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 ми б'ємо один одного насправді дуже сильно. І іноді це створює додаткову хімію. Точно, точно. Я маю на увазі, що в нашому бізнесі це справді добре, якщо ви не хочете з кимось працювати. Смішно, трохи смішно. Але на мій погляд, у бізнесі варто трохи відкладати особисті почуття в бік, так точно, точно. І в будь-якому бізнесі, не тільки реслінг, знаєте, у всьому бізнесі. Бізнес це бізнес, і є задоволення. І ніколи не змішуйте їх. Як часто шанувальники впізнають вас, як часто ви спілкуєтесь з ними, коли вони впізнають вас. О, я це люблю. Знаєш, тепер я виглядаю зовсім інакше. У мене ця довга борода, і це ви знаєте. Я так часто змінював вигляд, тому люди не так часто впізнають мене. Але люди, які дивляться реслінг та наші шанувальники, які дивилися Луча андеграунд. І дивляться всі незалежні речі. Ви знаєте, я живу в Лос-Анджелесі, тому прийшовши в аеропорт аеропортцем вихідними, я щойно повернувся, і хлопець подивився на мене, і дуже голосно закричав: о, чорт, це піджей блек! І всі дивилися, але нікого не хвилювало. Але знаєте, це так круто, що ви впізнаєте мене таким у вас є улюблений або, можливо, пам'ятний момент у вашій кар'єрі у WWE? або чи був момент, учасником якого ви хотіли б бути. О так багато, так багато пам'ятних моментів. Ви знаєте, усе пов'язане з Нексус. Перший день все це назавжди запам'ятається. Моя перша, друга і третя Реслманія. Це неймовірно запам'ятовується. Я забув, яка це була Реслманія, але в Атланті це було вперше, коли моя мама бачила мій реслінг наживо. я навіть не уявляю. Для мене це було дуже круто. Знаєте, у дитинстві моя мама ніколи не вірила і не думала, що я зможу зможу це зробити. Знаєте, і тому реслінг був їй не дуже цікавий. Але вона цікавиться, вона все знає. Вона стежить за всіма в інтернеті. знаєте, тому що вона відвідала Реслманію і вона зустрілась у. Це ж вона тепер як найбільший фанат і мій найбільший прихильник, що чудово. Тож це було справді особливе для мене. І ми були командними чемпіонами, я такий у той час. Ми були частиною цього командного матчу на вісім осіб. Але знаєте, є так багато, так багато хороших моментів, що я міг би написати книгу про це. Можливо, колись. Одного дня. Так. Хм. З ким ви побудували міцні дружні стосунки під час перебування в WWE? З ким ти ще підтримуєш зв'язок? Ну і звичайно, Хіт слейтер. Так, але можливо ще хтось. Так, усі хлопці з Нексус. Ну, знаєте, я, я нещодавно розмовляв з Вейдом Баретом, оскільки він британець, а зараз триває Кубок світу з Регбі, то ми всі дивимося ігри. Тож ми намагалися визначити, куди ми можемо піти разом подивитись ігри. Він також живе в Лос-Анджелесі, але знаєте, так багато хлопців Я маю на увазі Деві Тотунга. Ну, взагалі, ми не спілкуємося з ним часто, але він завжди буде моїм близьким другом. Він допоміг мені в житті в багатьох речах. Ви знаєте, він. Він юрист Гарварду, тож завжди має добру пораду, і він завжди має час, коли він комусь потрібен. Він така хороша людина. Але усо, усо, справді, мої хороші друзі. Вони, знаєте, я був на весіллі Джонни Трін Трініті. Це було круто. Це деякі спогади, які я буду берегти назавжди, знаєте. І просто, просто добрі люди. Знаєте, моя родина не живе тут, тому в перші роки, знаєте, мені не було куди йти на день подяки, різдво чи щось подібне. Отже, ці хлопці, з якими я проводив час, тож вони але як родина для мене, Приіваєт був моїм дуже, дуже близьким другом. Дуже сумно, що з ним таке сталося. Я завжди буду берегти наші спільні спогади. Яка велика, велика, талановита людина. але так багато хлопців. Так багато хлопців. Я маю на увазі хлопців, з якими я спілкуюся щодня. це ті, яких я щойно перерахував. Але я маю на увазі, знаєте, щоразу, коли ви бачите когось із інших хлопців, здається, що це так, ніби ви продовжуєте з того місця, де зупинилися минулого разу. Знаєте, це схоже на братство. Реслінг це як братство, ніби ви можете боротися. Я подорожував де я був днями. Я був на півдні Франції. І побачив хлопців, яких не бачив багато років. І це було так, ніби ми просто продовжили там, де зупинилися. На вашу думку, хто був найбільш недооціненим реслом під час вашого перебування у WWE? О, Їх досить багато. Ви знаєте, тоді усо. Але добре бачите, що вони отримують визнання прямо зараз. Я гадаю, що я завжди знав, що Сет Ролінс стане великою зіркою. Я маю на увазі, що він можливо я опереджений, але я маю на увазі, що він неймовірно талановитий хлопець, який ніколи я маю на увазі, він отримував. Він отримав трохи. Пушу та визнання, але цей хлопець може зробити набагато більше. У нього так багато шарів, які люди можливо ще не бачили. Але може, чи все буде завжди є. Є ціла купа хлопців, таких як усі у WWE, таких талановитих, правда. Але найкращих хлопців може бути лише декілька. Ви знаєте, є тільки один Джон Сіна, але я маю на увазі, що їх так багато, ось що теж круто у реслінгу. Я маю на увазі, що будь-хто з цих хлопців у ростері WWE може піднятися до головної події тоді. Коли б від них цього дійсно вимагали, ми скажімо так повільно підходимо до кінця. так давайте трохи поговоримо. Я думаю, у вас є досвід у цьому про розвиток реслінгу на нових ринках. Отже. Що на вашу думку потрібно для розвитку реслінгу в Україні? Так, отже, це те, що я люблю. Мені це подобається. Знаєте, як я вже згадував, я боровся в 66 країнах, і в деяких із цих країн навіть не знав, що існує реслінг чи реслери. Я щойно повернувся з Ямайки пару тижнів тому, і там були неймовірні таланти. Я поняття не мав. Я підтримую контакт з цими хлопаками. Я спостерігаю за тим, що вони роблять, і щоразу, коли вони питають у мене поради, це змушує мене почуватися добре. Іноді я забуваю, що роблю це вже. 25 років, але я в цьому 30 років. Тож я думаю, що маю багато знань, якими можу поділитись, і це те, чим я хочу займатися після реслінгу. Я хочу робити багато семінарів, їздити по світу. І я завжди просто навчаю всьому тому, чого я навчився, і люди завжди мають ті самі питання: як от привіт, що подобається Вінсу? і що подобається цьому хлопцю? Це тому, що кожен любить різні речі, це ніби мистецтва. Тому це суб'єктивно. Тож у кожного різні смаки, але я так багато ринків, які розвиваються, як Чилі, як Бразилія, що розвивається. Як і всі ці місця, про які б ви навіть не подумали, я маю на увазі, я впевнений, що є також багато інших країн. В Африці це справді набирає обертів, а південна Африка насправді є третім за обсягом ринком реслінгу у світі. Я цього не знав. Мій друг працює на телестудії, тому днями ми дивилися на цифри, і це неймовірно. Те, і я впевнений, що є багато багато інших країн, про які я навіть не знаю. Але знаєте, я завжди приймаю букінг в таких місцях. Я щойно повернувся з Катару. Промовці там тільки вчора відсвяткувала 10 років у бізнесі. І я знаю цього хлопця близько 20 Років, ви знаєте, мій тато якось тягнув його в те, як у 99-му, 98-му, 99-му, в ті часи, Тож якось круто бачити, як далеко зайшов він, і всі інші країни. Я маю на увазі, що WWE перекладається десь з ма різними мовами. Тож я майже впевнений, що це всі країни, які стануть новими ринками для реслінгу в майбутньому, і це просто так здорово спостерігати, як це росте. Це те зростає по всьому світу в багатьох різних спільнотах і регіонах, про які ви навіть не подумали би. І це дійсно круто, і це те, до чого я хочу долучитися. Ось чому я обрав інді, щоб я міг приймати букінг в таких місцях, як ці, і викладати на семінарах, і робити шоу. І знаєте, просто навчати молодь тому, чому я навчився у своєму житті. Можна сказати, допомагати реслінгу зростати, так точно з якими труднощами ви зіткнулися на своєму шляху до Рес, і що було найважчим під час тренувань і вашого шляху як Рес, і можливо, ви можете порадити щось починаючим респу, особливо в Україні. я... Oh, yeah. Моя подорож була зовсім різною. Знаєте, я виріс у бізнесі. Мій тато був реслером, але в той час можна було бути професійним атлетом лише коли тобі випинулося 18 років. А мені було 16. і тому мені довелось пройти кілька стрибків через кілька перешкод, щоб ну щоб потрапити на шоу. І Знаєте, тренування це завжди було для мене природньо. Але, як і в будь-якому іншому в житті, не тільки в реслінгу. Найкраща порада, що я можу дати будь-кому це репетиції і репетиції. Знаєте, чим більше ви щось робите, тим краще у вас це вийде. Я думаю, що Брюс Лі сказав це правильно. Не бійтесь людей, які тренували 10 тисяч ударів по одному разу. Бійтеся тих, хто тренував один удар 10 тисяч разів. А є ще інша приказка. Якщо ви витратите на будь-що 10 тисяч годин, то ви зможете стати у цьому експертом. Тож це просто тренування. Знаєте, вивчайте своє діло, вивчайте старі речі, навчайтесь новим речам. Вчайте касети, тренуйтеся та пробуйте різні техніки. Не всі будуть однакові, не всі однаково реагуватимуть на певні речі, які ви робите. Тому ці, начебто, унікальні, Тож вам не потрібно продавати себе швидко. Зараз так багато, так багато шоу по всьому світу, і так багато незалежних, тож легко потрапити у цей бізнес. Спочатку важко отримати букінг, але як тільки ви попадете туди, усе стане дуже дуже легше. Чим більше букінгу ви маєте, тим більш від відомішним ви стаєте. Звичайно, це буде набагато легше. Так. Ймовірно, це все. Дякую за ваш час. Дякую, що прийшли. І було справді приємно бачити вас тут. Тож, можливо, кілька слів наостанок нашим українським фанам, вашим українським фанам. Так, дякую, що запросили мене. Мені шкода, що це не виходило так довго. Ми обов'язково зробимо це знову в майбутньому. Так круто, що ми можемо робити це через Zoom. Зараз технології розвиваються так швидко. Знаєте, коли я починав займатися реслінгом, у нас не було YouTube, тож ти не міг, наприклад, вивчати записи чи рухи. Треба було чекати, поки з'являться касети VHS. Тепер люди можуть дивитися все, що хочуть будь-якого реслера, якого хочуть. Це справді круто, і навіть спілкуватися з реслерами. Ви знаєте, ви можете знайти мене в Instagram, від же Тинувальникам так легко реагувати, взаємодіяти з, з нами, і навіть молоді, починаючи реслери, можуть прийти, щоб запитати поради чи що там. Але я не можу дочекати, щоб приїхати в Україну. Це було у мене у списку дуже дуже довго, і я обов'язково в наступні кілька років точно вирішу туди. Дякую, приємно чути ці слова. Тож дякую, що завітали. Так, знову ж таки, було справді приємно бачити вас і спілкуватися з вами. Великі спасибі. Дякую вам теж, хлопці. Так, сподіваюся побачити вас у наших наступних відео. Чудово. Так, однозначно. Отже, завершуючи це глибоке інтерв'ю, ми хочемо висловити щиру вдячність під Блеку за те, що він щиро поділився з нами сьогодні своїми думками, досвідом і мудрі це було неймовірно подорож світом професійного реслінгу від його поглядів на поточний ландшафт до його особистого зросту та захоплюючих перспектив реслінгу на ринках, що розвиваються як наша Україна. Історія під Блека є свідченням, відданості, стійкості та щирої любові до спорту. Ми мали честь зазирнути за завісу, пізнати людину, що стоїть за персонажем, і отримати цінну інформацію про світ реслін. Ми сподіваємося, що вам сподобався це інтерв'ю. Так само як і нам. Ми заохочемо вас залишитися на зв'язку з Блеком, оскільки він продовжує надихати та формувати світ реслін. Слідкуйте за його майбутніми починаннями, стежте за його подорожами, та спостерігайте за спадщиною справжньої ікони реслінгу. Для всіх наших шанувальників дякуємо, що були з нами в нашому пілотному епізоді нашого нового шоу Wrestling Star Unleashed. Слідкуйте за нами у всіх соціальних мережах, слідкуйте за Wrestling Ukraine, слідкуйте за українською реслінг ареною. Дивіться хороший реслінг» і побачимося в наступних епізодах. До зустрічі!